Їх понад сотні українських янголят, убитих, закатованих рашистами. Ті діти нам живим дуже болять. Вони на небі, поряд із Пречистою.
Вони в бібліотеку більше не прийдуть, не усміхнуться мамі, не радітимуть. Без них невдовзі липи зацвітуть, без них пташки в теплі краї летітимуть.
Їх друзі не покличуть у двори, книжки не дочекаються ніколи. Вони дивитимуться на всіх згори, як їх однолітки спішитимуть до школи.
У Маріуполі, у Бучі, Бородянці вони лиш мріяли щасливо й мирно жити. Підступний ворог в лютому вранці вже сипав бомбами, аби дітей убити.
Вже сонця й неба не побачать, не зустрінуть з нами перемогу. За ними Україна гірко плаче, стеляючи квітами останню їх дорогу.
Пробачте нас, маленькі українці, що не зуміли захистити вас. На першій обірвалися сторінці життєва повість і вогонь погас.
Для вас лунатимуть казки на тому світі. Ви на хмаринках молитесь за нас. Шануємо пам'ять українським дітям. Вони для нас в житті дороговказ.